Звучання гімну України сповістило про початок громадської церемонії прощання з воїном, захисником, що віддав своє життя за свободу та незалежність нашої держави. Ця урочиста та водночас скорботна мить об'єднала в жалобі родину, друзів, побратимів, представників влади та небайдужих громадян, які прийшли віддати останню шану герою.
Страшні воєнні жнива, що уносять життя. Біда приходить, не питаючи часу. Жахи війни ми переживаємо на це більше, сподіваємось на Бога і на рідних титанів Збройних сил України. Вони стоять на нулі за наші сон і спокій, щоб знищити підлого ворога і прогнати його з української землі. Наш земляк-герой пішов на небо за кожного з нас, за те, що промінець життя у кожного з нас не згас.
Сьогодні Шосткинська громада віддає останню шану Олександру Аврамкину.
Він народився 4 вересня 1989 року у Шостці. Хлопчик навчався у школі номер 5. З дитинства Сашко ріс допитливим і активним, відвідував кілька гуртків і мав чимало захоплень. З юності Олександр захоплювався деревообробкою і дивував оточуючих своїм талантом. Тому і професію обрав відповідну. Професійну освіту юнак здобув на базі Київського вищого училища деревообробки за напрямком опоряджувальник виробів з деревини, верстатник деревообробних верстатів. За високий рівень знань диплом отримав з відзнакою. Олександр дуже любив робити меблі з натуральної деревини. Його витвори користувались великим попитом.
Вдома все було зроблено його руками.
Вікна, двері, шафи, комп'ютерні меблі. Не відмовляв і друзям, охоче створював для них красиві, зручні та якісні вироби. Все професійне життя Олександр теж присвятив улюбленій справі. Працював на приватних меблевих підприємствах Шостки.
У 2017 році Олександр одружився з коханою дівчиною Людмилою.
Невдовзі у подружжя народився синочок Павло.
Рідні та друзі назавжди запам'ятають Олександра як турботливого чоловіка, батька і сина.
Олександр був призваний на захист батьківщини 29 жовтня 2024 року. Востаннє родина спілкувалася з чоловіком 3 січня, а через 3 дні, 6 січня, наш захисник, стрілець десантно-штурмового батальйону, загинув на полі боя при виконанні бойового завдання. Біль втрати з рідними розділили усі присутні, хто прийшов провести захисника в останню путь.
Сьогодні вкотре велика сім'я Шостки, велика сім'я школи номер 5 сумує, схиляє голови, але й пишається, пишається героєм, пишається людиною, яка залишиться такою, попри те, з нами вона чи без нас. Ми будемо пам'ятати, ми будемо шанувати рідних і близьких, ми зберігатимемо пам'ять. Слава Україні!
Шосткинська громада в скорботі і печалі. Клята війна забирає найкращих, найкращих, які віддають за нас з вами своє життя. Співчуття рідним, близьким. Олександр був сміливим, добрим, чесним. В повсякденному житті він залишив по собі чудові спогади. Від тієї лагідної днини, коли він народився, і до останньої хвилини життя він любив жити, кохати, дружити. Він захищав всіх, хто був дорогий його серцю. Він стояв до останнього. Він злетів птахом у небо. Його душа відправилась до раю, до нових світів. Давайте ж будемо вірити в те, що подолаємо все, що намагається принести нам ця війна. З нами віра і наші захисники. У нас є незламність. Наші герої доводять це кожен день майже 3 роки поспіль.
Усі присутні в пам'ять про відданість і мужність захисника, про його жертовність на благо інших стали на одне коліно. Біля труни воїна вишукалась черга з людей, які прийшли віддати йому останню шану та принесли квіти, які є символом скорботи та співчуття його рідним і близьким. Вони виражають біль втрати та підтримку в тяжкий час. Після церемонії прощання скорботна процесія проводжає героя в останню путь.